Е, взагалі питання про демобілізацію – це функціонал, до речі, знов-таки ж президента, і е, він точно не хоче е, приймати будь-яких рішень, що стосується хоча б визначення порядку проведення певних заходів по ротації людей. Я не кажу слово демобілізація, бо е, в світовій практиці демобілізація виникала після того, як закінчилась війна. Раніше вона ніяк не могла бути проведена. І всі юристи, які там почесні е, громадяни, чи, пробачте, почесні народні обранці, яких обрали, які, блін, маніпулюють суспільством, розповідають, ну ось-ось ми розглянемо, ну ось там розглянемо, ну ще через. Вони просто, пробачте, пиздять, по-іншому не скажу. Вони, знаючи про це, абсолютно спокійно, аби уникнути, президент киває на, на е, депутатів, депутати не президента. І це як по колу все крутиться вже не перший рік. Це перше. Друге, якби знов таки ж пан Зеленський виконував свої функціональні обов'язки відповідно того закону, який прописаний про мобілізацію, то порядок був би значно кращий. Вчора, ну, на, на днях почали штрафувати голов е, міських територіальних громад за невиконання плану демобілізації.
Угу.
А мені цікаво, а президенту який штраф випишуть за невиконання цих е, функціональних обов'язків?
Угу.
Він же ж також не виконує свої обов'язки, тому і президенту треба штраф виписати однозначно. Якщо влада каже, що закон рівний для...
І не тридцять шість тисяч гривень.
Ну, повірте, він не бідна людина, і зверніть увагу, скільки ж своїх коштів, і наскільки вони збільшились за час його президента, а скільки коштів він вклав безпосередньо в Збройні Сили України. І ви будете здивовані. Абсолютно нічого. Навіть алюмінієвої ложки не купив. Оце такий цікавий момент. Ну, це його відношення до держави, яка його обрала президентом, і е, кожен розумний висновки роблять, робить сам за себе. Що стосується взагалі е, питання мобілізації, ну, для того, щоб все запрацювало і військові не були останніми і крайніми в цих чергах е, по покаранню, то, мабуть, все ж таки е, в черговий раз закликаю українців відкрити цей закон і подивитися, хто що саме своєчасно мусив зробити. Починаючи від оголошення стану війни, який депутати не оголосили, до речі, е, зник, мабуть, вони стомилися від моїх безпосередньо уколів, зник е, законопроект про оголошення стану війни, який е, на сайті провисів практично е, два з половиною роки. І тепер він зник. Тепер кажуть, який закон? Який законопроект? Ми ж нічого не знаємо, де ми були. Та ми взагалі тоді в Україні не були. Що ви до нас додовбалися? Ми взагалі тоді одні мівіни зеленої давилися, а інші безпосередньо за кордоном там свої проблеми вирішували. Тому якраз от ми бачимо чітке відношення е, влади Від е, небажання приймати непопулярне рішення, а їх треба приймати. Бо насправді завдання номер один, і генерал Сирський абсолютно правий, щоб е, мобілізація, яка проводиться силами батьківщини, безпосередньо в першу чергу не партія, а батьківщини як держави. Бо за мобілізацію відповідає президент, міністри, відповідають керівники підприємств, відповідають голови територіальних громад. Оці всі вони відповідають, і тільки це вони на кінець третього року війни роздуплилися, по-іншому не скажу таким жаргонним словом, пробачте, що треба щось було робити. Так, але це треба було робити ще до того, як почалась велика війна. На жаль, танцюльки в Трускавці не передбачали вивчення питань національної безпеки. Там розглядалося такі питання, як лобзиком пиляти народний бюджет.
А що тоді робити військовим, яким, в принципі, ну, тобто, фактично, білет в один кінець? От що робити цим військовим? Який є вихід із цієї ситуації? Які по три вже роки, а то й навіть і більше, перебувають на фронті?
Ну, перше, приберіть слово білет в один кінець, тоді вже більше, е, більш правильно буде е, один квиток в один кінець. Це по-перше. По-друге, як е, показує досвід, що ті, хто хочуть воювати, ті навчаться воювати, і ті, хто хочуть вижити, навчаться вбивати ворогів. Бо коли формується фраза «білет в один кінець», це що у людей нема безпосередньо ніяких шансів повернутися переможцем в рідну хату, у них величезна кількість шансів. І, на жаль, влада не пропагандує чудові приклади, коли менша кількість українських воїнів відправляє за світи величезну кількість кацапських воїнів. Зате по телеграм-каналам гуляє величезна кількість прикладів, де три кацапа е, беруть в полон і вбивають значно більшу кількість українців. Ну, е, невже вони не розуміють, що так не можна робити? Але коли вони не заохочуть ті, хто реально воює, то і от ось все питання, чи хочеться влади перемогти в цій війні, чи влада вже безпосередньо зібрала е, лахи і готується до президентських перегонів. З урахуванням того, що представники е, монобільшості вже в кожну область повідправляли своїх політехнологів, політехнологів з е, певною кількістю е, мішків з грошима і ставляться вже завдання на формування певних е, електоральних настроїв і напрямків, то я розумію, що ці гроші було б непогано закинути безпосередньо на формування нашої е, національної безпеки, що стосується забезпечення певної кількості озброєння, навченості людей. А у нас від крайнощів до крайнощів безпосередньо підготовкою до війни, самою війною влада не бажає займатися, скидаючи все на військових, а військові не можуть випригнути безпосередньо е, зі своїх штанів Якщо цивільне керівництво не забезпечує прості потреби Збройних сил, а це люди, це зброя і боєприпаси до цієї зброї, і фортифікаційні споруди. От і все. Хочете, щоб е, мрії нашого політичного керівництва виконувались, то безпосередньо нехай вони відкриють або прослухають в аудіорежимі, в аудіофайлі, прослухають свої обов'язки відповідно законів про е, мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Можливо, тоді щось вони зрозуміють. А так вони ганяють нас по колу і розповідають, що в цьому винні тільки військові, а вони тут не при ділах.
Знаєте, от ви зараз зачепили дуже таку чутливу тему. Ви коли сказали про те, що влада не займається, не показує наших героїв і не займається, скажімо, оцим питанням якраз для того, щоб виховувати наше молоде покоління. Нещодавно в мережі з'явилося відео розстрілу наших військовополонених. І ми побачили реакцію колишнього радника Офісу президента Арестовича, якого підтримали Мар'яна Безугла. Вони філософствують, розповідають про те, як мали би військові в цій ситуації діяти, даючи якісь певні настанови, розповідаючи про те, що ось так вони мали діяти, а так це просто люди, які...
Це люди, які не мають жодного військового досвіду. Один за горілкою в ГУРі бігав, коли там капітаном служив, для полковника ковбаску підрізав. А інша е, таблетки пиляла, е, прикриваючись волонтерськими щитами і лобіюючи як народний обранець певні питання з закупівлі медичних препаратів для Збройних сил. Ну, давайте от, е, не будемо спускатися до рівня цих людей, якщо їх можна цим словом назвати, і не будемо обговорювати їхнє потякання. Вони чітко відпрацьовують гроші тих, хто в них вклали ці гроші, а саме керівників, яких обрав народ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. От і все.
Дивіться, тут ще одне теж таке чутливе питання. Масові С З Ч в бригадах. Військові скаржаться, що основна маса оцих СЗЧів – це бусифіковані, але є й ті, які не витримують свавілля своїх командирів. А як же закон про декриміналізацію С З Ч?
Ну, дивіться. Давайте все ж таки подивимося на причинно-наслідкові зв'язки. А звідки це виникло і чому воно так сталося? А, по-перше, ну, давайте вже, ми ж не влада, ми а, маємо повне право називати речі своїми іменами. Ну, С З Ч – це до десяти діб. А далі вже йде дезертирство. Влада не хоче використовувати цей непопулярний термін, і оце, блядь, пхається в чергову інформаційну маніпуляцію, на яку ведеться певна кількість українців. Відкриваємо закон про військові злочини Кримінального кодексу, там все прописано, а що ж таке дезертир, це що таке самовільне залишення військової частини. Наступне.
Проблема полягає в тому, нагадаю, що коли в двадцять другому році почалась війна в лютому двадцять другого, то кількість Збройних сил на той момент була трошечки більше двохсот тисяч. Зараз, по різним оцінкам, і те, що нам співають, то мільйон, то вісімсот тисяч, то вісімсот вісімдесят тисяч, беремо в середньому все ж таки мільйон. І розуміємо, що за останні три роки Великої війни, навіть з урахуванням втрат, розкладаємо таким чином, що з п'яти чоловік, які є в Збройних силах, чотири ті, ті, що прийшли після початку Великої війни. І люди, які приходять до лав Збройних сил, вони не є ідеальними в своїх е, поглядах і не є ідеальними в своїх фізичних е, навичках. Ми не можемо ставимо чіп людині в ухо, і вона зразу стала суперова і суперкрута. Вони ті ж самі, які були в цивільному житті. Певна кількість командирів, яка стрімко зросла на своїх посадах, також не встигла переосмислити своє положення і мислять певними масштабами. Комбріги певні можуть мислити масштабами замкомандирів батальйонів чи командирів рот. Це також реалії. І завдання номер один, все ж таки, якщо ми хочемо е, прибрати слово свавілля командирів, ми мусимо е, відновити два напрямки діяльності держави, якщо вона хоче бути потужною. Перше, відновити питання військової юстиції, а саме військові суди, чи називаємо їх під час війни, хай вони будуть військові трибунали, де будуть судді, які знаються на військових питаннях, військові прокурори, які будуть знатися на питаннях, що саме і яким чином військових контролювати, перевіряти і підштовхувати безпосередньо до виконання певних обов'язків. Військові адвокати, які знатимуть, як правильно і відповідно закону, і матимуть ступінь допуску до державної таємниці, аби захищати людей, пробачте, які закінч... одягнули форму. І я вже не кажу про військові в'язниці, щоб не було прикладів, як у нас були приклади, коли того ж самого Андрія Малахова тримали е, разом з російськими полоненими в одній в'язниці. Ну це ж нонсенс. Тоді це перша система, яка може спрацювати, мусить спрацювати і обов'язково спрацює. Друге питання – це е, серйозний провал, що стосується професійного розвитку військових, особливо що стосується командирської ланки. В першу чергу командирів взводів, рот, батальйонів і вище. І спілкуючись з певною кількістю своїх побратимів на різних посадах, розумію, що це проблема найстрашніша і найболючіша, і, на жаль, її поки що не, не вирішують. Задаю от питання, чому відповідно існуючих законів, якби було оголошено стан війни, то навчальні вищі навчальні заклади України, військові, мусили перейти на пришвидшений випуск офіцерів. І е, від півроку до дев'яти місяців, в залежності від спеціальності, лейтенанти мусили б навчатися. Коли я задав питання люди, людям, які за це відповідають, я був вражений, що відповідь пролунала так. А от коли закінчиться війна, ми ж мусимо дати їм спроможність навчатися, і ми будемо мусити платити їм вже як офіцерам. Я говорю, ви спочатку цю війну зупиніть, Досягніть перемоги, а потім рахуйте гроші. А ви вже почали курчат рахувати, коли навіть ще квочка не виросла. Ось такий цікавий приклад. І що стосується професійності і етичності, до чого це казав, що люди в багатьох напрямках, які одягнули форму, не стали еквівалентом почесності, правильності, професійності і порядності, як е, велика кількість людей звикла бачити в офіцерів. Бо наразі зараз в своїй більшості на рівні командирів батальйонів рот вже багато колишніх шкільних вчителів, священників, скажімо так, як казали, священники, вчителі е, закінчують війну. Так оце у нас реалії. І ставити завдання номер один, яке потрібно, щоб цих людей також навчали. І розповідати, що під час війни не можна розвивати в професійному відношенні людей, не буде правди. Абсолютно неправда. Я вже не кажу, що за величезний час цієї війни можна було все ж таки відпрацювати школу і підготовки сержантів. А у нас з цим величезна також проблема. Тому все питання стосується в рівень підготовки. Рівень підготовки на певних посадах, в тому числі і морально-психологічного стану, залежить від командирів. А якщо командирів не навчають і не ставлять їх в певні рамки діяльності, то що ви хочете почути? Люди е, від влади достатньо швидко можуть п'яніти, як показує досвід. І вони думають, що піднімаючись по службових щабелях, вони ж стають, ну, практично рівними до богів. Насправді вони не розуміють, що коли все закінчиться, їм не завжди е, дадуть чергу, е, не дадуть місце в черзі за пивом е, на Подолі. Це також треба розуміти. І до людей треба відноситись так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Тому цьому також не вчать. І це провал. У нас існує величезна кількість е, колишніх замполітів, офіцерів морально-психологічного забезпечення, як ми їх тільки не перейменовували. Вони як таргани на Чорнобильському реакторі виживають при, при е, будь-якому е, виді е, рівня радіації. А насправді це ж питання в першу чергу до них, чому так? А в своїй більшості ці люди, ну, тільки стучали на власних командирів, старшим начальникам, розповідали, а що саме, як вони роблять. А от спуститися до рівня взвода, роти, відділення, а поспілкуватися, яким чином командири працюють з власними людьми, ну, це проблема. І у нас проблема, що з'явилася величезна прірва між рівнем батальйону і нижче. Бо якщо Генеральний штаб ще працює з бригадами так, то в певних моментах між бригадою і батальйоном, ну вона в піхоті завжди така була проблема. Там завжди працював принцип курника, той, хто завиш, залазив вище, на тих, що нижче, клав з прибором в різних видах. І, на жаль, ситуація полягає в тому, що ми не робимо покращення ситуації. Ми не готуємо тих, хто мусить виграти цю війну, а це піхота.
Бо можна мати чудові військ, спецвійська, десантників, морпіхів, можна мати ССОшників, які все одно будуть використовувати як піхоту. Але планової підготовки піхоти не займаються. Задаю президенту Зеленському питання. Шановний, нешановний пане президент, чому у двадцять другому році ваші потужні менеджери не підказали вам, що генерал Сирський не мусить іти воювати на Харківський напрямок або на Донецький напрямок, а мусить, як командувач сухопутних військ, зайнятися підготовкою резервів? Це його основне призначення командувач сухопутних військ. Тому ті резерви, які нам потрібні, немає нічого в армії страшнішого, ніж людина, яка виконує обов'язки, випадково виконує обов'язки, тимчасово виконує обов'язки, бо ця людина пов'язана по рукам і ногам питанням ініціативи і правом, правом влади. І ніколи ця людина не буде махати шаблею, бо не дай Бог же. А коли влада систематично ще й садить е, генералів і полковників за певні речі, то взагалі ініціатива вбита. Наступне питання. Ну, з Сирським ладно. Не розібрався президент, Машовець не знав керівних документів, звідки він мог знати? Він же ж в армії не служив, він служив в ГУРі, це різні речі. Так от, наступне питання. Коли призначали генерала Драпатого і розповідали всі, що саме зараз генерал Драпатий почне займатися, блін, підготовкою резервів. Що і реально, блін, він почав це робити. Він закрутив процес. Раз! Все хріново, все пропало, генералу Драпатого давайте на напрямок Хортиці відправляємо. Так почекайте. Ми знов повторюємо ошибки двадцять другого — двадцять третього років і знов наступаємо на ті самі граблі. Ну не буде толку однією сракою на два пеньки занадто складно сісти. По-перше, пеньки рознесені, по-друге, треба дупу велику мати. А ні того, ні іншого, блін, у бойових офіцерів немає. У них завдання воювати або готувати до війни, а готувати і воювати одночасно достатньо складно.